І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху, ну як сказати, працюємо. Коля працює, а я вже не працюю, тому що немає світла. І це вже не перший день. Зараз вам постараюсь показати. У нас тут на 16 форм всі заготовки, все розложено повністю. Почав сьогодні робити дві форми. Це рутовська і 300 корпус. Тільки почав робити і пропав світ. І на даний час його немає. Чекаємо, його немає. Коля відливає, тому що розмішує шуруповертом. Йому тут світло не було б, не треба було. На даний час віса теж працюють від батарейок. Добре, що заряджені два шуруповерта. Але от на даний час вже ми маємо 4 години, вже темніє. І ну, тут реально нічого практично не видно. Тому, друзі, якось так. В процесі 16 форм, як бачите, на всі заготовки. Але немає світла. Тому приходиться чекати. І скільки воно буде, ну, як то кажуть, зовсім не зрозуміло. Стараємося зробити все, весь матеріал повністю нарізаний, все готово, але немає світла. І ти його ніяк не зложиш абсолютно, тому що потрібна циркулярка, потрібна торцовка. Ну, все. А його немає. Йдемо, подивимося на пасіку, тому що, як то кажуть, появився час. Можна піти щось глянути і на пасіці. Ще не замінили всі днища, там декілька залишилось, 10 чи щось таке. Потрібно замінити, тому що стоять ще з нуклеуса. Ну, то таке, воно є, просто немає часу його на даний час замінити. Так, все в нас готово до зимівлі. Ось поставив перші кришки. Це у нас покрашені. Звісно, було б добре його валіком красити, це так щіткою покрасив. Це краска йде гумова. Отакий колір і отакий, ну ось, оранжевий. Ну, тримається вона шикарно. Пройшов 180-та наждачка, просто від руки, не шліфовкою пройшов. Ну і держиться вона, ну, доволі класно, мені подобається взагалі. Шикарно. Краще набагато, ніж обична фасадна акрилова. Ось фасадна, як бачите. Отак, але вона відстає. Реально відстає. Навіть якщо його трішки і шліфовувати. А оця гумова мені дуже сподобалась, класна. Ну і давайте пару сімейок відкриємо так, візуально подивимося, яка тут картина у нас.
Це у нас Бакфаст крайній, так як він стояв, так він стоїть. Ну, по бджолі, я думаю, видно. Рижа. Отак сидять бджоли. Зайняті повністю. І тут теж бджоли, як бачите. Абсолютно повністю отак по це в нас зайнято. Оце все. Сім'ї дуже, дуже гарні. До речі, оці полоски я не виймаю їх до самої весни. Отак останні залишилися, отак вони і стоять. Тому, друзі, якось так. Тут теж непогана сімейка. Це вже карніка у нас. Ну теж отак зайнято. Більша половина гнізда зайнято. Всі вулочки, все повністю повне. Ясне діло, що воно ще не в клубі, воно ще стягнеться, але обсижує все. Ніяких лишніх рамок ми не маємо. Отака, друзі, картина. Дуже класна, мені сподобалось все. По шестирамочниках теж дуже класно. Сім'ї теж мають, ну, таку, я би сказав, немаленьку силу. Давайте тут де-небудь глянемо. Тут ще криші потрібно декілька теж замінити з нуклеусних. Нуклеуси будуть ще старі на продаж, ну як старі, ну ці, що ми користувалися. Тут теж, ну так практично, отак воно все і займає. Гніздо дуже класно, що воно, ну, є послабше отакі сімейки, є послабше. Ну, отак вони теж сидять, більша половина гнізда зайнята. Отака, друзі, картина у нас по бджолах. Так, далі. Тут теж така картина. Ну, класно. Так, далі. Ну, цей зовсім на 145-х корпусах, але то таке. Все сухенько в гнізді, дуже класно. Так, все, не будемо їх тривожити. Так, зараз ще вона мене... А, все, полетіла. Все, друзі, отака картина. Приложуємо обов'язково оцю тротуарну плитку. Звісно, вона дуже завелика, але вже як є. Отак все в нас виглядає. Отака картина. Дуже класна, дуже красиво. Бджілки закормлені, все добре, по пасіці все чудово, все закормили, задвижок на льотки ще немає. Просто закрив пінополістиролом одну частину льотка, щоб не залітали. Залишили їм десь 3, в деяких 4 см, ну плюс-мінус 3-4 см, та і так залишилось. Отакі, друзі, справи. І відразу скажу по ось цих замовленнях. Все відталкується від цього, що, ну, як то кажуть, відключають світло.
І за того, ну, будемо працювати, працюємо, коли воно появляється вечором, максимально до пізньої години. Буває 3, буває 4 години. Ну, як вже є. Працюємо, хочеться побистріше зробити те замовлення, яке там є. Їх є доволі багато по прес-формах, також по вуликах. Ну, по вуликах справляється Коля, по прес-формах роблю я. Тому, друзі, чекайте, все воно буде. Якщо буде якась затримка там на тих 3-4 дні, ну тут уже вибачайте, тому що відталкуємося від самої ситуації, яка є на даний час. Якби не було перебоїв із електрикою, було б все шикарно, воно все дійшло б, ну, просто чудово. То приїжджаєш, відправляєш вулики, теж немає світла, не можна відправити. Ну, якось так. Яка є ситуація на даний час, така вона є, друзі. Тому, якщо буде затримання на 3-4 дні, вибачайте, тому що це не від нас залежить. Те, що від нас залежить, ми його робимо. Все, друзі, таке коротеньке відео. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть свій коментар. Всіх, кого цікавлять прес-форми, вулики, звертайтесь за номером телефону або пишіть на Viber. Всім відповімо як можна найшвидше. Все, друзі, всім благословінь, а саме головне мирного неба і скоріше нашої перемоги.